Добрий день, шановні колеги. Починаємо наш черговий брифінг. І сьогодні з нами начальник управління культури і туризму облдержадміністрації Вікторія Точена. Вікторія Володимирівна, добрий день.
Добрий день. Я дякую, колеги, за те, що ви приділяєте увагу сьогодні, тим більше галузі культури. Дуже приємно і дякую за запрошення. Ну, спочатку, мабуть, я декілька доповім щодо інформації зі свого боку, а потім, якщо будуть питання, рада буду відповісти. І так, на території Донецької області підконтрольній українській владі до двадцять четвертого лютого двадцять другого року мережа базової галузі культури становила вісімсот шістдесят п'ять закладів культури. На сьогоднішній день їх вісімдесят, вісімсот п'ятдесят три заклади. І е, на тимчасово окупованій території залишається двісті дев'яносто чотири заклади або тридцять чотири відсотки. На територіях, де тривають активні бойові дії, знаходиться двісті тридцять шість закладів або двадцять вісім відсотків. На територіях можливих бойових дій знаходиться триста двадцять три заклади культури або тридцять вісім відсотків. На сьогодні продовжує працювати у нас двісті сорок шість закладів культури, і це трішки менше, ніж двадцять дев'ять відсотків. І я б хотіла сказати про те, що нам відомо, згідно моніторингу, що чотириста три заклади культури на сьогоднішній день зазнали е, різного ступеню пошкодження. Сказати, що це повний перелік, неможливо, бо ми е, не маємо доступ, повного доступу до цих закладів, і говорити про це ми зможемо лише після деокупації території або закінчення активних бойових дій. Також у нас е, від галузь культури втрачає свої кваліфіковані кадри, і майже сорок п'ять відсотків працівників галузі культури на території області е, зазнали ми таку плинність, а деякі територіальні громади, особливо Маріупольський район, то майже дев'яносто відсотків втрачено спеціалістів галузі культури. Але хотілося б сказати, що порівняльний аналіз фінансування сфери культури в двадцять третьому році все ж таки нас трохи порадував, бо е, стали більш уважніше відноситися до своїх працівників і до галузі взагалі. Тому це дуже приємно. На, відповідно до розподілу видатків обласного бюджету на двадцять четвертий рік на утримання обласних закладів культури і освіти мистецького спрямування, проведення заходів управлінням культури, а також на виплати стипендій нашим талановитим дітям виділено вісімдесят два мільйони чотириста сорок шість тисяч. Е, таке фінансування і утримання такого, такої кількості е, Тобто виділений фінансовий ресурс і утримання того штатного, штатної кількості обласних закладів дозволяє нам виконувати основні свої функції, а також розвиватися щодо і виконувати інші завдання в, додат... в частині. А саме, опрацювання нової концепції розвитку музейних закладів. Зараз наші обласні заклади дуже активно співпрацюють з світовою мережею закладів, музейних закладів, а також з нашими територіальними громадами, на території яких знаходяться музейні заклади. Ну і, звичайно, з нашими колегами різних областей проводяться різноманітні заходи, які дозволяють опрацьовувати і напрацьовувати нову концепцію розвитку музейних закладів, а це дуже важливо після відновлення а, нашої території і відновлення музейної діяльності взагалі на території. Також велика і прискіплива увага приділяється новим наративам для експозицій, підвищення ефективності музейного менеджменту і кваліфікації працівників, написання грантових проєктів, бо ми всі знаємо про те, що грантові проекти надають можливість дивитися в майбутнє з широкими глазами. Тому своїх музейщиків ми навчаємо писати гранти, брати участь в усіх грантових проєктах і не тільки залучати фінансову спроможність місцевих бюджетів для утримання і розвитку свої, своєї установи, а й, звичайно, працювати таким інструментом, як грант. Також організація художніх виставок, арт-резиденцій для митців, написання і реалізація всіляких можливостей для митців. До речі, вчора закінчилася виставка, яка відкрита була в Слов'янську, і музей Слов'янська працював зі своїми художниками з території територіальної громади Слов'янська, і тепер ця виставка буде крокувати території України, і наступна її зупинка – це Хмельницький. Також реалізація концепції державної цільової національної, національно-культурної програми розвитку народних художніх промислів, над чим ми працюємо. Проведення інвентаризації заходів зі збереження музейних експонатів в місцях збереження, організація роботи щодо збереження нематеріальної культурної спадщини. До речі, в регіональному переліку на сьогоднішній день зареєстровано вісімнадцять елементів, а до національного переліку занесено три. Ще п'ять елементів подані на розгляд експертної ради при Міністерстві культури. Сподіваємося про те, що е, наші елементи будуть вивчені і також включені ще додатково до національного переліку, що дасть можливість їх збереження робота над цими переліками, бо саме елементи нематеріальної культурної спадщини – це ті елементи, які дозволяють відчути і визначитись своєї української громадянської ідентичності тієї чи іншої територіальної громади. Також ми працюємо над стратегією зі створення безбар'єрного простору, так, в, саме в, для галузі культури. Велика увага приділялася мистецької освіти, бо збереження мистецької освіти, а тим більше у період воєнного стану, є вкрай необхідним і дуже тісно пов'язана з тим, що велика кількість актуальних питань саме через мистецьку освіту надасть можливість зменшити маніпуляцію е, формування у молоді імунітету, яка формувалася протягом століть і здійснювалась імперською політикою проти України. Тобто через музику, через знання своєї історії, в тому числі і музичної, історії худож-, художньої, таке інше, дозволяє нам говорити про те, щоб переосмислити свою історію, свою ідентичність і не вірити тому, що йде з екранів телевізору, дозволить в тому числі і через мистецьку освіту. Хотілося б відмітити, що до двадцять четвертого лютого на території області двадцять другого року працювало сорок вісім мистецьких шкіл. В них навчалося більше ніж дванадцять тисяч учнів, а викладала понад тисячу триста викладачів. Сьогодні у нас працює тридцять сім мистецьких шкіл, це сімдесят сім відсотків від довоєнного переліку, і продовжують надавати мистецьку освіту у двадцяти восьми громадах області. З цих тридцяти семи шкіл тридцять шість здійснили, здійснили набір першокласників. Школи, до речі, працюють в дистанційній формі навчання і, як ми бачимо, все ж таки вони працюють і настільки гарно працюють школи, що в цьому році до перших класів було зараховано тисяча двісті двадцять учнів. Продовжують навчатися у нас п'ять тисяч шістсот тридцять одна дитина в школах, а викладає п'ятсот вісімдесят викладачів. Дуже приємно говорити про те, що навіть такі маленькі громади, як Ольгінська, від, працює і відновила свою діяльність в мистецькій школі і продовжує надавати таку важливу форму навчання, як мистецьку. Дуже приємно говорити про те, що наші діти, учні мистецьких шкіл, в минулому році сто тридцять три рази були переможцями у міжнародних музичних конкурсах і сімдесят п'ять у у всеукраїнських конкурсах. І враховуючи всю цю важливість, вже четвертий рік поспіль на території нашої області підтримує таких талановитих дітей мистецьких шкіл, і ще десять дітей весь рік будуть отримувати стипендії. Розмір стипендії щомісячна буде складати для переможців у всеукраїнських конкурсах дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, а це три переможця у нас, які є отримувачами, і чотири тисячі триста вісімдесят гривень семеро переможців і учасників конкурсів міжнародних будуть отримувати щомісячно таку стипендію. Вважаю, що це є мотивація така і фінансова, в тому числі, допоможе нашим батькам підтримувати своїх дітей, вивозити їх на конкурси, готуватися до конкурсів і е, прославляти не тільки Україну, а й Донеччину на теренах всеукраїнських і е, світових. А другу ланку циклу мистецької освіти в області е, представляли до лютого двадцять другого року двома мистецькими коледжами. Це Бахмутський фаховий коледж культури і мистецтва імені Івана Карабиці і Маріупольський фаховий коледж культури і мистецтв. На жаль, після окупації Маріуполя російськими військами релокований до Хмельницької області Маріупольський коледж культури не зміг зберегти свій кадровий студентський потенціал, і тому з першого вересня двадцять другого року було прийнято рішення про призупинення освітньої діяльності коледжу до відновлення його діяльності після деокупації міста. Наразі Бахмутський фаховий коледж культури і мистецтв зміг зберегти свій е, студентський потенціал, свій викладацький потенціал, а евакуйована матеріальні цінності дозволили організувати на базі міста Кам'янець-Подільський, відновити свою роботу офлайн, і наші студенти продовжують навчатися в коледжі. Їх сто вісімдесят шість осіб на сьогоднішній день, а викладають п'ятдесят дев'ять педагогічних працівника. Хотілося б сказати про те, що коледж мистецтв в цьому році набрав своїх першокурсників, і дев'яносто відсотків їх складається випускники шкіл мистецтв Донецької області. Це дуже приємно про те, що є така послідовність між нижчою ланкою мистецької освіти, більш вищою. І майже сто відсотків випускників продовжили навчатися в цьому році в, за фахом і отримують вищу форму навчання. Це дуже приємно для нас, і ми сподіваємося, ми віримо в те, в те, що наші випускники приїдуть на Донеччину і будуть відновлювати мистецьку освіту і в, окупо-, в територіях, які будуть окуп-, деокуповані, і території, які будуть відновляти свою роботу.
Велика робота приділялася в двадцять третьому році і буде приділятися в двадцять четвертому, це ж звичайно збереженню об'єкт чотирнадцятого року на підконтрольній території обліковувалось сім тисяч п'ятсот сорок один об'єкт, і з них шість тисяч триста сорок один – це об'єкти археології. На превеликий жаль сказати, в якому вони на сьогоднішній день стані, їх стан збереження не дозволяє нам, бо ми навіть не можемо їх промоніторити, і це буде зроблено лише після деокупації території і завершення активних бойових дій і розмінування територій. А що стосується тисяча сімдесят дев'ять історичних об'єктів і сто дев'ять архітектурних, то тут ми за наявності інформації моніторимо і мережу інтернет, і працюємо з територіальними громадами. І сьогодні ми можемо сказати, що у нас понад сто вісім об'єктів ми знаємо щодо руйнації, але це, звичайно, не повний перелік, про який ми можемо сьогодні говорити. Активно співпрацюємо із цивільно-військовими співробітництвами оперативно-стратегічних угрупувань військ Таврія і Хортиця з питань збереження культурної спадщини. Ну, а також із волонтерами, які надають всіляку допомогу щодо евакуації майна або моніторингу, або фіксації руйнації. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що велика робота приділяється на території і приділялася на території області реалізації закону стосовно деколонізації топонімів і об'єктів культурної спадщини. В кожній громаді були створені комісії, проведена робота. Зараз ця робота узагальнюється і більш детальніше з цією роботою, я думаю, ми будемо а, знайомити нашу, наше суспільство трішки пізніше, бо на сьогоднішній день я не володію в повному обсязі тією інформацією, про яку я повинна вам доповісти. Але те, що стосується е, прибирання з, з простору пам'ятників, які підлягають під дію вищеназваного мною законів, ми провели цю роботу. Сьогодні ми працюємо з Міністерством культури і інформаційної політики, а також з Українським інститутом національної пам'яті щодо можливості внесення змін в назву історичних об'єктів культурної спадщини і змінити назви там, де в нас були Другої світової війни, о, вибачте, да, Другої світової війни і стосувалася радянських військ, тобто на сьогоднішній день ця робота проводиться, а це майже сімсот один об'єкт. А також щодо винесення із демонтажу пам'ятників, які перебувають в реєстрі в державному на обліку і Подані документи на виключення їх із реєстру, наприклад, як пам'ятник Маяковського в Селідова, аби очистити наш простір від колонізації. Також на, сьо-, на сьогоднішній день активно ми працювали щодо театрального мистецтва. Ми знаємо, ви всі знаєте про те, що до дві тисячі чотирнадцятого року на території області було п'ять професійних театрів, з чотирнадцятого року це один професійний театр, наш Маріупольський театр. Але, е, на превеликий жаль, відновив він роботу не в повному обсязі. сто вісімдесят п'ять штатних працівників не приїхали до Ужгороду, де ми відновили роботу свого театру, але на сьогоднішній день трупа мінімально сформована і надає можливість говорити про те, що українському мистецтву театральному на теренах області бути. Сьогодні театр працює, працює, у на, наші колеги з Закарпаття надали люб'язно нам сцену, і ми можемо розвивати і продовжувати працювати над своїм, над розвитком свого театрального мистецтва. Сьогодні ми маємо в своїх репертуарі вісім прем'єрних вистав і продовжуємо працювати над новими. Дуже приємно говорити мені сьогодні про ті досягнення, які робить наш культурний хаб Донеччини, який працює в Києві. За минулий рік він провів майже дві тисячі заходів для дітей, які вимушені переїхати з території Донеччини, їх підтримувати, розвивати, надавати допомогу в культурному розвитку, показ кіномис-, кінопокази, сучасні кінопокази, знайомити і батьків, і дітей. І саме головне – це підтримка наших дітей і наших дорослих в частині ментального здоров'я. Всі заходи, які вони проводять, то всі ці заходи направлені саме на підтримку ментального здоров'я наших дітей, які виїхали. Сьогодні наш хаб працює в Києві за новою локацією, це торгово-розважальний центр Дрімбері. Люб'язно керівники цього закладу надали безкоштовно нам площадку, і ми продовжуємо свою співпрацю. Велика увага приділялася управлінням культури роботи у сфері надання бібліотечних послуг на території області. Ми всі розуміємо про те, що на, якщо читаюча нація завжди переможе націю, яка дивиться телевізор. Це сучасна сьогодні такий колаборація висказувань, і ми з ним дуже згодні. І тому на сьогоднішній день на території області у восьми громадах працює шістдесят дев'ять бібліотечних установ. Вони надають послуги. Головне завдання наше сьогодні – переформатувати роботу бібліотечної системи і не чекати, коли люди прийдуть до тебе, а приходити до люди, до людей з книжками. Тому головне за, за завдання, яке ми ставимо перед бібліотечними системами області, це вийти до людей, створювати книжкові полички, які б працювали за принципом буккросінгу, бібліотека у валізі. Сьогодні ми працюємо з різними міжнародними організаціями, які допомагають забезпечити наші бібліотеки такими валізами, аби полегшити роботу бібліотекаря і надавати цю послугу на території області. Ну і розуміючи всю важливість щодо інвентаризації бібліотечного фонду, бо внаслідок від Радянського Союзу і, на превеликий жаль, невелике приділення уваги щодо зміни бібліотечної книжок нашими бібліотеками, майже п'ятдесят відсотків книг – це застарілі, застарілі книги, російські видання, ну і таке інше. Тому головне, над чим ми працювали, це в тому числі поповнення бібліотечних фондів. Нам вдалося поповнити на тринадцять тисяч екземплярів. Ми працювали і з міжнародниками, і з Міністерством культури, і Інститутом української книги. До речі, на Міжнародний день дарування книги наші двадцять вісім громад на території області від Інституту книги отримають тисячу вісімсот примірників книг. Сьогодні також ми завершуємо цю інвентаризацію, працюємо над цим, аби убрати з бібліотечних поличок все те, що повертає нас до наративів Росії. І це одне із головних питань. Також мовна політика. Ну, всі вже бачили, я сподіваюся, відчули про те, ну, те, що змінюється Україн... простір на території області. Це і спілкування українською мовою поширилося, і спілкування в крамницях. І, тобто в побуті також люди повертаються до спілкування українською мовою. Це дуже важливо для нас. Ми не говоримо про спілкування можновладців, які повинні це робити за, не тільки за своїм е, призначенням, скажімо, а ще й за покликом душі. На території області у нас працює програма, яка прийнята в минулому році. Виконавцем цієї програми є всі структурні підрозділи обласної державної адміністрації, а також виконавчі органи військових адміністрацій, сільських, селищних, міських рад. Вона складається із сорока чотирьох пунктів і стосується всіх сфер суспільного життя області.
Хотілося б відмітити про те, що область ну, велику кількість часу приділяє увагу саме мовній політиці, і ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році майже всі середньоосвітні школи області а, викладали українською мовою, і вищі в тому числі. На сьогоднішній день сто відсотків викладання йде українською мовою. Всі культурно-мистецькі заходи проводяться виключно українською мовою. Ну, мова – це наша зброя, тому приділяємо велику увагу, аби вона була не по наїтію, а за покликом душі. Ну і одним із таких елементів збереження нашої культурної спадщини – це є музейна справа. Тому ми приділяли велику увагу щодо збереженню наших музейних експонатів. Я вже про це говорила на минулій своїй прес-конференції, і ми продовжуємо це робити, не зупиняючись, розуміючи те, що все, що зберігається в наших музеях, це є наша історія, яку ми повинні знати, вивчати, не забувати. Це коротко, над чим ми працювали і з чим ми будемо працювати в минулому, на минулому році. Хотілося б також сказати ще одну таку ремарочку про те, що, розуміючи про підтримку наших дітей, в минулому році Донецька обласна державна адміністрація продовжила проведення культурного марафону, і ми підтримали наших дітей в різних куточках нашої України. Були проведені як обласні заходи для дітей в колаборації з нашими колегами обласними з інших областей, а також всі сімдесят один хаб Донеччини, які створені територіальними громадами в різних куточках, підтримували своїх дітей. І всі діти, які залишилися на території області, отримали солодкі подарунки. Тобто ми намагалися підтримати і ще раз сказати: Донеччина вас чекає. Дякую.
Дуже дякую за таку ґрунтовну доповідь. Незважаючи на війну, культура Донеччини продовжує не лише існувати, але активно розвиватися. А можливо, у колег є якісь запитання, а якщо ні, то я, в мене є декілька уточнень. Ну, поки колеги думають, я нагадую, що можна це задавати тут під час трансляції або взагалі писати в наш єдиний інформаційний чат. А, пані Вікторія, скажіть, будь ласка, ви сказали, що заклади культури продовжують роботу. А я так розумію, що це є робота як на релокованих закладів на відносно безпечній території України, а від є, чи є якась діяльність на території безпосередньо Донеччини? Ну, я розумію, що з огляду на якісь там безпекові умови, можливо, там невеликі е, скупчення народу, а якісь там камерні заходи з дітьми, з творчою молоддю, а можливо, і з творчими людьми різного віку.
Ну, культура працює не тільки з дітьми і з молоддю, ми працюємо з усім прошарком населення. Ви правильно сказали про те, що наші заклади працюють ті, які релоковані, і ті заклади, які залишились на території. Я вже вам говорила, наприклад, на прикладі бібліотек, так, вони працюють на території області і е, з урахуванням безпекової складової. Велика кількість закладів навчилася працювати дистанційно. Багато закладів працює навіть в тих містах, де видаються гуманітарні, наприклад, допомоги. Це не значить, що вони проводять якісь культурно-мистецькі заходи. Вони працюють, е, надаючи бібліотечні послуги, мистецьку освіту, дистанційно розроблені програми, платформи і активно використовуються. Якщо навіть і проходять якісь заходи мистецького спрямування, то вони на сьогоднішній день обмежене коло, або це з урахуванням перебування в, в укриттях, або це все ж таки проведення заходів все ж таки через онлайн-платформу. Нам, на превеликий жаль, ми вимушені навчитися так працювати, бо не скоро закінчиться війна, і навіть якщо закінчиться війна, то всі сьогодні говорять про те, що ми повинні навчитися виживати, як це робить Ізраїль. Тобто ми змогли б в двадцять чотири часа організувати себе і проводити будь-які заходи, історичні, культурні і таке інше в тих реаліях, які є. І не дай Боже будуть.
Ну, будемо шукати позитив у негатив, і це ще привод підвищити рівень своєї цифрової освіти не лише для працівників культури, а для ваших всіх пошановувачів. Ще, можливо, є якісь запитання у колег? Ну, як бачите, доповідь була дуже ґрунтовна і дуже цікава, тому дуже дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися з нами, розповісти, як, як і чим живе культура на Донеччині під час війни. Всім нашим глядачам я нагадую, що з нами була керівник Донецького обласного управління культури Вікторія Точена. І до наступних зустрічей. Бережіть себе і разом переможемо.
Дякую за запрошення. Запрошуйте. На все добре, гарного дня.